На лісовій галявині в малесенькому будиночку мешкало мишенятко. Сьогодні у нього дуже велике свято, день народження матусі і купа справ. Йде він до матусі та й думає, як посадити гостей. Може, отак? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ні, а може отак? Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ні, я подумаю про це пізніше. Пішло мишенятко на галявинку квіти мами збирати, а там тюльпани, і їх чотири. Зібрало мишенято й далі пішло, а там синенькі квіточки, і їх аж шість. Скільки, дітки, мишенятко зібрало в букет квітів? Чотири додати шість дорівнює десять. Ось так. Пішло мишенятко з повними лапками у крамничку купувати матусі тортик та цукерки до солодкого столу. Купило мишенятко один тортик та безліч цукерок. Дивіться, скільки фіолетових цукерок купило мишенятко. П'ять. А зелених теж п'ять. Скільки всього мишенятко купило цукерок? П'ять додати п'ять дорівнює десять. Дуже зраділа мама мишка, який в мене синочок, і букет приніс, і цілий мішечок цукерок. Поставила матуся стіл та чашки. Зліва чашку, справа чашку, посередині торт, зліва табурет, справа табурет.
І чекаємо на гостей, сказала матуся мишка. Сидить матуся мишка і милується пейзажем навкруги. Зверху по центру сонечко, зліва хмаринка, справа пташка летить, знизу ставок, у ставочку безліч рибок, та ще й квіти на лугу розквітли. Аж раптом дивиться матуся мишка, а ось і гості. А їх дуже багато прийшло. Лисичка, котик, вовчик, ведмедик, зайчик, борсук та їжачок. Прийшло аж вісім гостей. Ой, спохватилася матуся, а в нас тільки два табурети. Скільки табуретів потрібно додати? Стільки, скільки прийшло гостей. Їх прийшло вісім. Дві табуретки було, додати ще вісім, і всім за столом вистачить місця. Два додати вісім дорівнює десять. Гарно вам відсвяткувати день народження!